У Луцьку благодійники організували святкове дійство для містян. У Волинському академічному обласному музично-драматичному театрі зібралися підопічні геріатричного будинку, територіального центру соцобслуговування, волонтери та вразливі групи населення, аби насолодитися комедійною опереттою «Сільва». Центральною героїною історії стала Сільва Вереску, зірка кабаре «Орфеум», яку обожнює публіка. Її серце належить князю Едвіну, але між почуттями і реальністю стоїть чимало перешкод. Минуле, родинні таємниці і соціальні упередження змушують героїв боротися не лише за кохання, а й за право на щастя. Опісля закінчення вистави глядацькі емоції не вщухали. Гості заходу активно ділилися своїми враженнями.
Вразила українська чиста мова. Переклад такий просто чудовий і, ну, знаємо на російський оригінал. Дивилася в Мінську колись. Ну, тут я просто в захваті. Гра акторів безподобна. Ну, я рівень не провінційний. Рівень такий на рівні Києва, на рівні Мінська, бо я там дивилася. Дуже, дуже-дуже сподобалось.
Я третій раз дивлюсь, то я вражена <laughs> цією виставою.
Весела,
Дуже мені сподобалась вона. І артисти, ну, спів артистів, особливо Софія і Діма.
дуже гарно співають, артистичні такі всі, Боже, молодці, дуже гарно.
Дуже, дуже гарно мені подобається. Взагалі, я
І весела, радісна, просто від душі.
Лучанин Анатолій вважає, що такі заходи є надзвичайно потрібними, бо ж не завжди є час та можливість відвідувати театр.
Чудові враження, мені, мені сподобалось. Діло в тому, що я дуже давно не ходив ці, на цю виставу і розумію, на, взагалі в театр давно не ходив. А оце вже мені декілька, це третє, третє тут спілкування з вашими артистами. Мені до вподоби, до вподоби. Чесно вам говорю. Ну і сьогодні ще свято таке, так що це, це все в тему. Шикарно, так все добренько.
Захід відбувся з ініціативи фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». У рамках програми «Фонд збирає друзів». Катерина Шкльода зазначила, що така культурна ініціатива – це можливість об'єднати людей у мистецтві та подякувати за їхню роботу.
І з великою радістю та нетерпінням люди очікують нові вистави, на які запрошує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». В рамках проекту «Фонд збирає друзів». І, звісно, ми таким чином хотіли привітати людей з великодніми святами, подарувати їм трішки радості, запросити на прем'єру нову виставу нашого Волинського обласного музично-драматичного театру. Дуже приємно бачити їхні посмішки, дуже приємно бачити, що ці люди мають змогу зустрітися один з одним, гарно провести час і долучитися до нашої культури.
Прем'єра вистави видалася наповнена емоціями, захватом та оваціями. По закінченню вистави глядачі гучними оплесками подякували неймовірним акторам за їх чудову гру. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.